Друзі, також у нас ще є дуже великий вибір світлодіодних LED-балок різної потужності та різної довжини. Ось, наприклад, найдовший варіант у нас іде 135 см, коротший варіант у нас іде, якщо не помиляюсь, 40 см. Один із найпопулярніших варіантів це у нас ось такий, це має довжину 74 см, потужність балки 432 Вт. Так, зараз покажу, як вона буде виглядати. Вона має комбіноване світло, бокові кріплення, довжина її загальна 74 см. Так, зараз покажу широкий радіатор охолодження, і вона має панорамну, тобто зігнуту форму. Дані варіанти світлодіодних балок також є у нас і прямої форми. Так, зараз покажемо. Так, ось так виглядає балка, вона йде трохи зігнутий корпус має, тобто вона йде панорамна. Ось так вона виглядає. Потужність її 432 Вт, товщина радіатора йде 5 см, висота йде її 8 см, має комбіноване світло, тобто вона дуже гарно світить і в ширину, і вдаль. Ось такі кронштейни кріплення бокові йдуть до неї в комплекті, якість її хороша. Даний варіант, нагадую, у нас 74 см.